У яскравих синьо-жовтих сукнях із зачісками та на уквітчаних велосипедах. Саме так до 11-го велопараду підготувались його учасниці. На двоколісному транспорті вони проїхались середмістям Івано-Франківська до парку Шевченка. Івано-франківчанки Наталія та Еля доєднались до міської велоподорожі в останню хвилину.
Особливо не готувалися. Побачили і вирішили.
Побачили? Спонтанно.
Що знайшли?
<laughs> Дуже, дуже спонтанно.
Прапор завжди зі мною, так що то.
Мій теж.
Це товариш мій пластун подарував, 25-та окрема повітряно-десантна бригада. Завжди перші, так що
А мій прапор, я займаюся волонтерством, я займаюся сучасним маскуванням, роблю маскування для всіх. Це прапор мені передали хлопці з ППО, завдяки яким ми можемо спокійно у Франківську спати, святкувати, їздити на ровері і займатися своїми справами, жити звичайним життям.
сьогодні святкувати. Бачу з цього, що буде дуже класно. І всі хлопці нам заздрять. Вчора всі хотіли приєднатися. Кажу, хлопці, перепрошуємо, то тільки для дівчат. Так що bye.
Так що атмосфера просто неймовірна.
Зазвичай велопарад дівчат організовують щоліта, аби популяризувати екологічний вид транспорту серед жінок.
Для того, щоб показати, що велосипед – це не тільки спорт і на вихідні в гори чи на пікнік, що це ще і дуже такий класний засіб для пересування містом, що ви можете бути на велосипеді красивою і жіночною, щоб привернути увагу до велоінфраструктури, що її повинно ставати більше, вона має бути зав'язана між собою і вона повинна бути безпечною також, тому що кількість жінок на велосипедах – це показник безпечності велоінфраструктури в місті.
Цьогорічний дрес-код велопараду – синьо-жовті кольори. Учасниці прикрашали квітами велосипеди, робили тематичний макіяж та зачіски. А івано-франківчанка Яніна, окрім велосипеда, взяла ще й ролики.
Мені дуже подобається вайб і взагалі як заявити про дівчат, які катаються, які теж на дорогах присутні, щоб нас теж поважали і звертали увагу. Немає фактично ніякої інфраструктури для того, щоб кататися на роликах в Франківську, тому що тут сплошна бруківка, а квади дуже вимогливі до покриття. Вони хочуть гладкої, наприклад, бруківки або бетону, або дрібнозернистого такого асфальту. Тому я тут теж, щоб заявити, що ми теж є. І покататися разом з усіма. Плюс у мене ролики дуже в тему.
У велопараді взяли участь близько 200 дівчат. Окрім івано-франківських красунь, були й учасниці з інших міст. Віталія приїхала покататися вулицями Івано-Франківська з Коломийщини. Із собою взяла ще й двох своїх малолітніх синів.
Дуже радію, що я потрапила на цю подію. Прикрасила свій велосипед квіточками, соняшником, пшеницею, тому що це є такі українські символи пшениця, і вона є знаком родючості, плодючості, щасливого майбутнього, символом сім'ї. І Сьогодні якраз дуже гарний сонячний день і нам дуже пощастило з погодою. Це мій синочок, який теж бере участь у велопараді. Він дуже захотів, і я не могла йому відмовити, хоча парад є для дівчат.
Я дуже люблю кататися на велосипеді. Я давно мріяв прокататися по великому місту велосипедом.
Особливість нинішнього велопараду – його благодійна складова. Під час цієї події можна було перерахувати гроші на підтримку українських воїнів.
Ми додали таку благодійну мету – збір коштів на бойову бригаду, в якій воює наш велоактивіст, який кожного року допомагав організовувати велопарад дівчат Андрій Котлярчук. І всі зібрані кошти ми передамо на його команду, яка захищає нас, захищає нашу країну на сході.
Загалом під час велопараду на потреби української армії зібрали понад 10 тисяч гривень. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.